Державний навчальний заклад Житомирське вище професійне технологічне училище – сучасний заклад професійної освіти, де здійснюється підготовка конкурентноспроможних робітників у державному економічному просторі з десяти інтегрованих професій. Освітній заклад забезпечує підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації незайнятого населення за угодами з центрами зайнятості, фізичними і юридичними особами. Училище має сучасну матеріальну базу. Здобувачі освіти державного навчального закладу Житомирське вище професійне технологічне училище є призерами міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів та проєктів. Училище – флагман освіти і науки України, учасник міжнародних виставок «Сучасні заклади освіти», «Інноватика в сучасній освіті». Державний навчальний заклад Житомирське вище професійне технологічне училище здійснює навчання за професіями на базі дев'ятого класу: кухар-бармен, кухар-кондитер, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, машиніст холодильних установок, слюсар-ремонтник. На базі одинадцятого класу адміністратор, продавець продовольчих товарів, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, кухар-офіціант. Переваги навчання в училищі. Безкоштовна підготовка робітничих кадрів за державним регіональним замовленням, виплата стипендії, забезпечення гуртожитком, відстрочка від призову в ряди Збройних сил України, дуальна освіта, поєднання навчання з роботою, отримання заробітної плати в період виробничої практики, гарантоване працевлаштування, продовження навчання у вищих навчальних закладах.
Зроби свій вибір, обери майбутнє.